І так, значить, сьогоднішня наша лекція основа роботи в мережі, розділ 6, мережні середовища і передавання даних. Що ми маємо з вами розібратися? Ну, по-перше, описати поширені мережні середовища передавання даних, тобто розібратися, які саме середовища існують і для передачі даних. Фактично, у нас, ну, поговоримо ще про такі середовища, як електромагнітні хвилі, але зараз у нас буде в першу чергу тема присвячена саме основним типам мережних кабелів. Тобто на тому, що ми найчастіше з вами будемо використовувати. Я пропоную, у нас час є, можемо глянути відео, скажімо, нашого курсу. Так, назва нашого університету інфраструктури Technology, да. І відповідно зараз ой. Так, секундочку. Ладно, трошки потім глянемо. Давайте продовжимо. Швиденько, значить, дивіться. Що мається на увазі під середовищем передавання даних? Ми з вами, як Homo sapiens, да, користуємося для передачі даних одним середовищем, яке відомо як повітря. Тобто ми генеруємо, у нас є апарат спеціальний, за допомогою якої ми генеруємо в середовищі хвилі, які передають певну інформацію. Да? І в нас є певні інструменти, ну, тобто вуха, середнє вуха, які сприймають цю інформацію. Тобто вважається, що для того, щоб передавати інформацію, завжди має бути якесь середовище. Ну, окрім, ну, у будь-якому випадку має бути якесь середовище. Да. Коли ми кажемо про електромагнітне випромінювання, да, то ми маємо на увазі, що електромагнітне випромінювання рухається у вакуумі, да, переміщається там специфічно. Але в будь-якому випадку Потрібно якесь середовище, яке буде пропускати, передавати дані. Значить, і зараз, крім цього середовища, да, ми маємо ще вміти організовувати канали передачі даних від отримувача до відправника. Ну, наприклад, якщо ми будемо дуже з вами довго стояти одне від одного в реальному світі, да, то ми не докричимося до одного одного. Чому? Тому що ми не зможемо побудувати канал. Занадто довго, слабкі сигнали ми не почуємо. Відповідно, одного середовища недостатньо. Треба ще виконати певні умови, при яких утворюється канал. Значить, довго експериментували наші, ну, так,
Так. Зараз. Так, корпус автомата. Забрав корпус автомата?
то, так.
Ой-ой-ой. Але це шлемака.
Значить, дивіться, у нас відповідно теоретично, практично було встановлено, що в принципі у нас є декілька середовищ, які ідеально нам підходять для побудови каналів передачі даних. Перші це канали, це які? Це кабелі з металевих дротів. Дані кодуються в них за допомогою електричних імпульсів. Далі у нас ще є кабелі з оптичних або пластикових волокон, волоконно-оптичні кабелі і бездротові середовища. Дані подаються за допомогою модуляції визначених частот електромагнітних хвиль. Кабелі з металевих дротів можуть бути ще й коаксіальні. Не тільки з міді, да, ось тут, бачите, у вас є світа пара, Джекі G45, ось у вас оптика, да, різних видів є, там багатомодова, одномодова, відповідно, є бездротові середовища, де ми можемо організувати так звані радіоканали або ж оптичні канали. Ну, є у нас лазерна передача даних, де ми можемо за допомогою когерентного випромінювання передавати інформацію деяку відстань. Але це більш для чистого вакууму, де немає повітря, тобто промінь не спотворюється і не згасає.
У нас він теж, ну, можна і ну, скажімо так, будувати на прямому лазерному проміні можна і в нашому реальному житті, там, але він дуже залежить від туману, погоди тощо. Тобто не дуже ефективна ця система відкритого лазерного луча не спрацювала. Краще, простіше прокласти оптику і загнати світло туди в оптику. Значить, існують чотири основні критерії вибору мережного середовища передавання даних. Максимальна відстань успішного передавання сигналу мережевим середовищем, умови прокладання кабелів, обсяг даних і необхідна швидкість передавання даних, вартість мережевого середовища передавання даних та його монтажу. Відповідно, в деяких випадках ви тому чи іншому фактору будете віддавати пріоритет, і тому будете організовувати свій канальчик на базі з однієї з цих трьох, ну, середовищ або технологій. Так. Далі. Далі, далі. Заблокувало мене. Вимагає, типу, підтвердись. Лекція 6. Так, рухаємося далі. Найпоширеніші є три кабелі. Це у нас вита пара, коаксіальний кабель та волоконно-оптичний кабель. Перед вами є кабель на основі витої пари. Значить, технологія Ethernet для з'єднання пристроїв між собою використовує кабель, який називається витою парою. Ми ще ці джеки називаємо G45. Да. Оскільки технологія Ethernet є основою для більшості локальних мереж, то кабель типу вита пара є найпоширенішим типом мережевих кабелів. Кабель типу вита пара складається із двох скручених і один з одним ізольованих мідних провідників. Скручування забезпечує захист від електромагнітних та радіочастотних завад, які виникають між провідниками. Виті пари мають кольорове маркування для розпізнавання провідників на кінцях. Один з проводів виконується в одному кольорі, а інший в такому ж кольорі, тільки на білому фоні. Значить, Ethernet сучасний максимально, ну, прописано, що він працює до 100 метрів. Тобто, якщо ви хочете збудувати лінію більше 100 метрів, то вам треба ставити якийсь проміжний маршрутизатор між ними, або ж комутатор, або ж переходити на оптику.
Да. І далі ще досить таки розповсюдженим кабелем для передачі електромагнітних сигналів вважається такий коаксіальний кабель. Наприклад, Воля кабель у нас раніше на ньому тільки і працювала. Зараз, начебто, вони вже там перейшли на якісь там оптичні лінії, ну, точно не знаю, але ось коаксіал цей був дуже у них поширений. Значить, це один з найперших типів кабелів, які розроблені для використання в комп'ютерних мережах. Використовується телевізійними компаніями при прокладанні кабелів телевізійного мовлення. Також ним з'єднують різні компоненти систем супутникового зв'язку. Складається з однієї суцільної мідної жили, яка проводить сигнал. Мідна жила зазвичай оточена шаром ізоляції, екраном у вигляді мідного оплетення та захисною оболонкою. Це високочастотна лінія передачі для передачі високочастотних або широкосмугових сигналів. Ну, відповідно, така технологія, вона більш ефективна, ніж Ethernet, вона дає більше 100 метрів, скажімо так. Але вона не така зручна. Бачите, ці кабеля, вони товсті, їх прокладати в квартирі не дуже приємно. Її треба великі лотки або їх дуже сильно заглиблювати. І, опять же ж, на злам, на згиб вони дуже негативно реагують. Тобто якість сигналу дуже різко падає. Тобто оці всі ніші, вони не можуть. Якщо до цього ми можемо збудувати якісь там локальні мережі до 100 метрів, тут можемо побудувати якусь мережу в рамках одного-двох будівель, да? Все одно, якщо ми будемо порівнювати ці всі технології з оптикою, то вийде, що оптика все ж таки більш ефективніша. Цей кабель волоконно-оптичний може бути скляним або пластиковим, діаметром приблизно як людська волосина, і здатний передавати цифрову інформацію на дуже високих швидкостях на великій відстані. Оскільки замість електромагнітних хвиль використовується світло, електричні перешкоди не впливають на якість сигналу. Він має багато застосувань, а також засобів комунікації. Має дуже високу пропускну здатність, що дозволяє їм передавати великі обсяги даних. Його використовують у магістральних мережах, великих корпоративних середовищах, великих центрах обробки даних, телефонних компаніях, медичних закладах, медичному обладнанні і машинобудівному виробництві. Скажімо так, зараз всі мобільні оператори, вони фактично теж перейшли на цю технологію. Тобто, якщо ви Ну, придивитесь до сучасних веж мобільних операторів, то ви побачите, що там більше немає фідерів, особливо що стосується Київстару або МТС, тобто Київстар так взагалі вже відмовився від фідерів, тобто фідера є там тільки від передавачів між антеною і передавачем, а передавач під самою антеною. Да? А управляючий, керуючий сигнал з даними, він підходить до передавачів вже по оптиці, тобто до голови базової станції підходить оптика ще дуже часто, і, відповідно, далі теж може йти по оптиці сигнал. Тобто оптика, вона дешевша завдяки нашим китайським товаришам і стає дуже доступною. Да, зараз раніше вважалося, що там підключати села через оптику це дуже дорого, а зараз фактично всі села в Україні підключаються до всі хати підключаються до мережі інтернет за допомогою з таких технологій, тобто Fiber to Home, тобто оптичний кабель до кожного будинку. Там оптику вже в хату вводять, і там вже розводка йде чи на Wi-Fi, чи на Ethernet. Значить, бо тому що, ну, технологія достатньо стала дешевою і доступною. Значить, ось ми про що з вами тут поговорили. А тепер, що ви маєте в рамках цього завдання зробити? Да. Так, дивимося сюди. Завдання. Практична робота. У вас за легендою, всі ви бачать, так? Я надіюсь, що всі бачать. Є ось така мережка, да? І, відповідно, у вас ось тут є завдання, що робити. Так, чи не та, чи не та, щось там паралельно відкрито є, це не той. Це не той. Ага, це теж не той. Я вибачаюсь.
Так, це ми закриваємо. Ну. Так, відстеження веб-запитів. Ось що ми з вами сьогодні будемо робити. І так, ми з вами збудували, ну, дві локальні мережі. Да? Ну, ось локальна мережа, тут ми підняли DNS сервер, і у нас є інтернет. Да? І наша задача розібратися, як у вас відбувається з'єднання з веб-сервером. Ось у вас є Cisco Learn Web, і відповідно, по-перше, ви, як зовнішній клієнт, маєте припінгувати, чи є у вас доступ до нього. Ви перший, тобто ви визначаєтесь, чи є туди доступ. Друга ваша задача, ви маєте під'єднатися до того, тобто перший раз підгуйтесь, другий за допомогою веб-браузера підключаєтесь. Значить, потім вивчаєте HTML розмітки і далі оглядаєте трафік між вебом та сервером. Для цього вам треба зайти ось в режим симуляції, ось справа, і обрати тут фільтр, відфільтрувати, да, і лишити тут позначення тільки, які вам потрібно. Що, ну, да, тобто вам тут треба буде за умовою два протоколи лишити. Перший це в нас HTTP, да, так, TCP та HTTP. Да, TCP і HTTP. Ось тут лишаєте. Так, HTTP, HTTP. Так, TCP я бачу. І HTTP. Да, створила. Все. І далі вам там треба буде погратися зі складеним PDU. Ось він тут у вас є, да. І прописати тут певні налаштунки. Ну, можемо подивитися, да. Значить, starting 1120 секунд. Беремо, да. Так, 1000. Секундочку. Значить, edit filters, simulation. Значить, create complex PDU. Вкажіть PDU, HTTP.
Так, да. PDU settings ми ставимо HTTP. Далі ми визначаємо тут source, starting source port 1000. 1000, да. І відповідно simulation settings, де воно тут? 120 секунд. Це у нас S Simulation Settings. Так, давайте знайдемо, де у нас тут Simulation Settings. Так. Simulation Settings. Simulation. І де ж тут у нас Simulation Settings? Тут у нас time секунду, я бачу. А де ж ми тут можемо поставити? Ага, 120 секунд. Ставимо. Все поставили. І створіть PDU, зробивши create PDU. І створили. Ага, ми тут маємо destination address поставити і цей. Так, сейчас, секундочку. Destination IP address. Так, і source. Source. Destinational, да. Source тут. Ой. Ну, все правильно. Create PDU. Ну, значить так. І play. Давай тут що. Ось воно полетіло у нас. Бачите, поїхало. Воно зараз. Зараз, зараз. Щось воно не хоче у нас тут. Так, а ну видно чи не видно? Ну, щось воно читався. Стоп share. І ось тут share.
Ось вони літають, да? Оці пакетики йдуть. І відповідно у вас все тут заповнюється від свіча до этого. Коли воно все закінчиться, ви нажмете плюс і там просто пограєтесь, подивитесь інформацію, яка міститься в кожному з цих пакетів, які, ну, тут літали. Да. Ну, тут нічого такого складного немає. І все. Тобто ваша задача буде зв'язатися перевірити доступність веб-сервера, пропінгувати його, подивитися, що він доступний через Internet Explorer, і фактично перехопити трафік, считати, який літає між ними, і проаналізувати його. Тобто подивитися, з чим вони між собою обмінюються. І на цьому, в принципі, буде все. Ну, ще у нас є трошки часу. Зараз ми з вами ще подивимося відео, типи мережних з'єднань, і на цьому все. Значить, відкриваємо, ставимо.
In this video, we're going to talk about network media. Network media provides the connectivity and the path for the communications to travel over in a network. Typically, in today's network, most of the connections are made either wirelessly, which goes through the air and obviously doesn't have a physical media, or with copper connectivity. The most common type of connectivity in an Ethernet network is using unshielded twisted pair, or UTP for short. Twisted pair cabling is made up of a series of wires, in the case of most Ethernet cables, 8 wires, that are arranged in pairs. And each pair is color-coded so that you can have the same pattern on either end of the cable. The connectors themselves provide the copper connectivity between the devices, for example, a network interface card or a port on a switch or a router, and the cabling. It's very important that the connectors are seated well and actually are installed according to specific standards. This type of a connector is called an RJ45 connector, and it works for almost all of the Ethernet cables that are used in today's network.
In addition to this type of cabling, we also have coaxial copper cabling. Now, coaxial cable should be familiar to most of you because it's typically how cable TV is connected. In this particular cable, we have a B and C type connector. We can also use screw-on F-type connectors to connect coaxial cable. Coaxial cable differs significantly from twisted pair cable in that coaxial cable has a single solid copper core that traverses the entire length of the cable, and it's across that copper core that the communications occurs. If I were to remove the connector from this coaxial cable, the solid copper core is surrounded by a plastic material that helps to insulate and shield it. It also will have a mesh of metal that provides some shielding against electromagnetic interference. In addition to copper cabling in today's network, you often have, for long distances, fiber optic cable. The one I'm holding in my hand is a short distance fiber optic cable that would normally be used to connect networking equipment within a building. The fiber optic cable is made of either glass or plastic, and it has a solid core that is surrounded by a second layer of glass or plastic to provide the reflective surface to carry the patterns of light. Now, because there is no copper in here, and because the fiber optic cable carries only light waves, you don't have to worry about fiber optic cable being affected by electromagnetic interference. That's a big advantage over any type of copper cable. Another advantage of using fiber optics is that the fiber optics can carry the light signals for a much longer distance than most copper cabling. So if I have a long distance to go, say miles, I will probably choose a fiber optic connection. Because there are different types of fiber optic cables and different types of devices that drive and create the light signals, fiber optics can do a lot of different things, has a lot more flexibility than copper cable, in that I can have a lot of variation in the types of speed that each fiber optic cable would support.
Ну, це все. Дякую за увагу. Чекаю від вас ну, ваші практичні.